Всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео буде короткий огляд на бомбер від бренду Alpha Industries в моделі MA-1. Це вважається найкласичніша модель в бренду Alpha Industries. І я вважаю, що це відео буде вам корисно, якщо ви вагаєтеся, купляти цей бомбер чи не купляти. І в принципі не тільки цю модель, а взагалі усі бомбери Alpha Industries. Я купив цей бомбер один місяць тому назад і вдягнув його всього буквально декілька разів, 2-3. І зараз розповім, в чому була проблема і чому мені приходиться обирати певну погоду, щоб була змога його вдягти. Цей бомбер я хотів дуже-дуже давно, не те, щоб прям сильно хотів і прямо саме цього бренду, але я хотів бомбер такий коротенький, оверсайз і саме в темно-болотному кольорі. Тому що я вважаю, що це, в принципі, базова модель у гардеробі. Наприклад, в мене є чорна шкіряна косуха, в мене є там бежевий тренч і пальто кольору кемел, і повинен бути бомбер. Бомбер може бути в чорному кольорі чи в темно-зеленому, як на мене. Але так як в мене вже є чорна косуха, я вирішив, що бомбер логічно було б купити для різнообразія в темно-зеленому кольорі. І модель Alpha Industries, я вважаю, що дуже класно підходить якраз під цю ідею, щоб вписатися в мій базовий гардероб. Але все було круто до того моменту, поки я його не вдягнув перший раз. Зараз у Києві, хто знає, дуже перемінчива погода, і в принципі в Україні зараз почалась весна, і дуже часто, майже кожен день, ллє дощ. Коли я вдягнув цей бомбер в перший раз, я подумав, ну типу, він же з водовідштовхуючим матеріалом, це нейлон. І реально, коли я там гуляв, спочатку каплі дощу були зверху бомбера. Але потім, коли я вже прийшов додому, і на наступний день я побачив, що на бомбері він повністю висох, повністю. Але ось тут, зараз вам покажу, залишилися як потьоки від дощу. Ну, я був впевнений, що це саме дощ. Давайте я вам покажу. І причому кожен раз, коли я його вдягав, ці потьоки були саме на лівій стороні бомберу. Ось ця пляма, вона не прибирається, це потьоки від дощу. Потім знизу десь було. Отже, його неможливо носити в дощову погоду, тому що він виявився не водовідштовхуючим, а навпаки, Йому не можна контактувати з водою. Я ходив у 4 хімчистки, ми реально подивилися на бірці, і там було написано, що прання заборонено і, в принципі, контакти з водою заборонені. Основна моя ідея була в тому, щоб ви зрозуміли, що в дощову погоду, якщо ви його вдінете, то у вас будуть потьоки від дощу. Я після того, як побачив ці плями, намагався їх відіпрати просто вологою тряпкою, але коли я роблю вологою тряпкою, воно висихає, то залишається такий ореол цього п'ятна, де ви повністю витирали. І треба заново намагатися цей ореол нібито зішліфувати і зробити менш помітним. Тому будьте уважні, якщо вам все одно на ці плями, можете його купити і вдягати в дощову погоду. Але я буду намагатися <laughs> реально підбирати погоду, коли нема дощу, тому що я не хочу, щоб на ньому були плями. До речі, у Києві всього виявилася одна хімчистка, яка змогла би 100% <laughs> прибрати ці плями. І знаєте, скільки це коштує? Це коштує 1850 гривень. Це майже половина того, скільки коштує цей бомбер. Зараз я його примірюю і покажу, як він виглядає на мені. Це розмір L. Мені подобаються трішки великі речі. В мене розмір взагалі щось між M та L, але я, в принципі, рекомендую брати трішки більше. Саме ось цей бомбер. Це культова модель. Багато зірок носять цей бомбер. Там Мадонна, я бачив в неї в інстаграмі, що в неї чорного кольору такий бомбер. Дуже часто раніше носив Каньє Вест його. І мені, до речі, подобалося, як Каньє Вест міксить цей бомбер, наприклад, з рудими Челсі і такими джинсами рваними. Ну, коротше, в Каньє Веста класно виходить підбирати луки. Як можете бачити, рукава, ось що мене також здивувало, рукава в цього бомберу, вони, я далі відійду, вони опускаються. Тобто я маю на увазі, що вони нібито манжет рукава не видно. Ось так. І ще ви повинні бути готові, що він реально достатньо укорочений, і мені це подобається, тому що я часто ношу джинси на високій посадці, і мені подобається, в принципі, коли видна дупа. Ну, це по силуету виглядає красиво. Тому що якщо б він був довгий, це було якось дивно. А так він коротенький, і мені це подобається.
Ось ця штучка, це тут написано Remove before flight, що перекладається як зняти перед політом. Політом, польотом. Це означає те, що взагалі бренд Alpha Industries, наскільки я пам'ятаю, він був створений ще 100 років тому назад. І спочатку виробляли цей одяг для людей, які літають в літаках, там якихось військових. Тому, в принципі, така ідеологія бренда трішки мілітаризована. Ось так. Якщо його застебнути, також він виглядає класно, тому що багато речей верхнього одягу при застягнутому вигляді виглядає не дуже, але цей виглядає класно. Ось. Мені подобається його носити, в принципі, просто з білою футболкою, але навіть з чорним худі, коли так виглядає капюшон, як на мене, виглядає також цікаво. Цей бомбер двосторонній, як ви помітили, з внутрішньої сторони тут помаранчевий колір, і його можна вивернути, але у вас буде всього два кармани, тобто ось ці. А цими ви не зможете користуватися, хоча <laughs> я і так ними, в принципі, не користуюся. І я ношу цей бомбер саме з цією штучкою, я її не знімаю, хоча мені робили зауваження, чому ти її не знімаєш. Як на мене, без неї він виглядає ось якось простенько, а з нею цікаво. І я подивився, що Каньє Вест носив, здається, саме <laughs> з цією штучкою. І ще я бачив Наомі Кемпбелл. Коротше, багато зірок американських, це американський бренд, носять цей бомбер. Як на мене, це реально класика і я б вам порекомендував дві речі. Якщо, ну просто, в принципі, співвідношення ціна і якість нормальна, незважаючи на саме момент з водою. Це дуже напрягає, коли ти постійно паришся, коли ти пішов гуляти, що на тебе може потрапити дощ. І ну, коли в тебе плями з'являються на одягу, це, звісно, прикро. А зараз, чесно кажучи, якщо б я знав, що в нього будуть з'являтися плями, я не впевнений, що я б його купив. Можливо, я б краще там за 3000 замовив би якийсь також оверсайз бомбер, просто там від Zara, або, ну, майже усі бренди виробляють схожого плану бомбери. Ось так. До речі, так вам на десерт <laughs> історія маленька. Десь 5 років тому назад, пам'ятаєте, коли тільки починав бути популярним бренд Vetements, Пишеться Vetements, що з французької перекладається як одяг. Зараз креативні директори цього бренду займаються Баленсіагою, це Демна Гвасалія. І тоді вони вистрілили за счет концепції одягу, який схожий на секонд-хенд. І я тоді, в той період часу, пішов на секонд на Лісній. Я тоді ще навчався на другому курсі університету у Києві. Пішов на секонд у Лісній і купив майже точно дуже-дуже схожий бомбер в такому ж кольорі, також з помаранчевою підкладкою. І я був впевнений, що це був бомбер Vetements. <laughs> Реально, я його носив з чорними шкіряними Челсі, вузькими джинсами чорними скінні, і це реально виглядало дуже, по-перше, нетипово, по-друге, достатньо стильно. <laughs> І усі звертали на мене увагу. І мені здається, що просто це типовий був бомбер секонд-хендівський, яким надихалися саме дизайнери Vetements. Тому що там було нарочито великі рукава, не як в цьому бомбері. Це виглядає дуже пристойно, якщо так можна сказати. Отже, він мені подобається, хоча інколи мені здається, що його важко міксувати з якимось речами, і все-таки момент практичності мені не дуже подобається. Як виявилося, шкіряна косуха більш практична. Я в своїй косухі пережив війну, реально, там всю евакуацію, я у всіх підвалах, в метро спав в косухі, і вона виглядає як нова, реально. А цей бомбер, ну, просто майте на увазі, що він не водовідштовхуючий, і його прати не можна. І єдиний момент, можливо, якщо його здати в суху хімчистку, можливо, прибереться. Моя подруга, в якої такий самий бомбер, сказала, що в неї були плями там від пива, ще щось там від дощу, і суха хімчистка прибрала її ці плями. Але хімчистки там за 500 гривень вам не можуть цього гарантувати. Ви можете спробувати, але майте на увазі, що ви просто там потратите <laughs> гроші марно, можливо. Ось, тому буду носити цей бомбер саме в суху погоду і все. Ось так. Я вам усім дякую за перегляд. Просто хотів вас попередити, що саме про момент водопотрапляння на цей бомбер. Все, я вам усім дякую. Гарного вам дня, вечора. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки цьому відео. Усім па-па!